Ні позашляховиків, ні грошей. Військові 2 роки намагаються повернути собі гроші за автівки. На Хмельниччині більш ніж на третину поменшало охочих оформити закордонні паспорти. Астрофізикиня у війську, як застосовує наукові знання на практиці. Про події останніх 7 днів дивіться в огляді наших кореспондентів у тижні Хмельницький. 2 роки не може отримати ні позашляховика для виконання бойових завдань, ні повернути кошти за нього військовослужбовець з Хмельниччини Віталій. Понад 9 тисяч доларів, каже, перерахував вінницькому підприємцю, що займається продажем автомобілів за кордону. Військовий додає, він не єдиний, кого спіткала така ситуація.
Немає ні машини, немає ні грошей.
Військовослужбовець з Хмельниччини Віталій розповідає, 2 роки намагається повернути понад 9 тисяч доларів за позашляховик. Хотів придбати його для виконання бойових завдань підрозділом.
Я побачив на сайті в Інстаграмі сторінку, там, де машини продають дуже багато з Європи. Я зв'язався з власником, ми підібрали машину.
А ви бачилися з ним?
Ні, він знаходиться в Вінниці.
Кошти перерахував, далі продавець став водити за ніс, каже Віталій.
Він виходить на зв'язок і каже, що він нам підібрав машину, але ми їх не захотіли. А він нам предлагав машини не внедорожники, а обичні просто легковушки. І каже, типу, я віддам гроші, і за той термін віддав до 1000 доларів, але він віддавав там раз в місяць, скидав по 2000 гривні, по 3000 гривні, смішні суми.
Віталій звернувся до поліції. Те, що за даним фактом відкрите кримінальне провадження за статтею 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство», нам телефоном підтвердила старша інспекторка з комунікацій Хмельницького райуправління поліції Віра Мазур. За її словами, ведеться слідство. Адвокат військового В'ячеслав Тарадуда говорить, справа не рухається.
Це буквально вже рік висить кримінальне провадження, жодної слідчої дії не проведено, жодної абсолютно, я ж такого ніколи в житті не бачив.
Розслідування інтернет-шахрайства і повернення коштів – справа не одного дня, говорить речниця Нацполіції області Інна Глега.
Є певна процедура, і за інформацією, яка стосується зняття коштів, руху коштів, банківських реквізитів особи, які були перераховані кошти, ми маємо звертатися з відповідними запитами до банків, а це теж займає час і нерідко досить багато часу. Якщо людина повертає кошти частинами, це, ну, звісно, є однією з таких обставин, які слідчі мають більш детально вивчати.
Щоб розуміти, чи є умисел, чи вона робить це спеціально, щоб якось заплутати слідство.
Віталій каже, він не єдиний військовий, ошуканий цим автоторговцем. Долучився до спільного чату, де 39 людей із подібними історіями з усієї України, понад десяток із них військові. З одним із них, Віктором, спілкуємось відеозв'язком.
В 23-му році, в березні місяці, коли приїхав на ротацію з Донецької області, хотів замовити собі автомобіль. Загальна сума була $6300. Спочатку я з тиждень десь просто чекав, потім почав писати, коли буде. Мене постійно завтра, післязавтра чекаємо, то поламався автовоз, то проблеми на таможні, то нема кому забрати. Коротше, кожен день я чув тільки обіцянки.
Зрештою, каже військовий, став вимагати повернення коштів.
Він мені повернув 1100. Останній переказ він мені зробив у 23-му році, грудні місяці. Після чого він просто почав мене обіцянками годувати. То нема грошей, то в нього проблеми, то в нього те, то в нього те, то є авто, воно скоро буде. І, коротше, просто стабільні обіцянки. По сьогоднішній день, грубо говоря.
Із самим продавцем автомобілів зв'язуємось телефоном. У розмові він запевняє, віддасть кошти всім, кому винен.
Ми зі всіма закриваємо питання. Там зі всіма люди забирають машини по одній, по два, по дві людини забирають в місяць машини. Просто, опять же, я не можу всім сразу закрити. У мене, ну, типу, нема зараз таких можливостей.
Інстаграм-сторінка автоторговця досі активна, щоправда, із закритими коментарями.
На Хмельниччині більш ніж на третину поменшало охочих оформити закордонні паспорти, якщо порівнювати 24-й із роком повномасштабного російського вторгнення. Про це Суспільному розповіла прес-секретарка Управління Державної міграційної служби України Лілія Квятковська. Хто і для чого оформлює паспорти, дивіться далі.
Дивитись в камеру. Увага!
Хмельничанка Ганна Пузєва закордонний паспорт замовляє вперше.
То просто так, щоб головне, щоб був, бо не знати, що буде далі.
Перед цим, каже, замінила паспорт громадянина України на новий, бо виповнилося 18. Провідна спеціалістка Хмельницького відділу номер 1 міграційної служби Інна Блонська говорить, він необхідний для оформлення закордонного.
Паспорт громадянина України, квитанції про оплату, електронна черга, попередній закордонний паспорт, якщо такий є.
81-річна пані Лідія розповіла, приїхала з окупованої території перезимувати у дітей на Хмельниччині. Каже, робитиме закордонний паспорт вперше, бо буде повертатися.
Назад як буду їхати. Кажуть, назад треба через Польщу чи їхати, так треба, щоб зарубіжний паспорт був.
І плануєте повертатися?
Обов'язково, у мене свій дім там.
На Хмельниччині цього року більш ніж на третину зменшилась кількість людей, які виявили бажання оформити закордонний паспорт, якщо порівняти із роком повномасштабного російського вторгнення, розповідає головна спеціалістка із зв'язків із громадськістю Управління Державної міграційної служби України Лілія Квятковська. За її словами, меншою була кількість і торік.
Якщо ми беремо за 2022 рік, то міграційною службою Хмельниччини надано 103 тисячі оформлення таких закордонних паспортів. Якщо ми говоримо саме за 2023 рік, було оформлено 77 тисяч закордонних паспортів і станом на 1 грудня поточного року 65 тисяч закордонних паспортів.
Лілія Квятковська каже, що здебільшого стає підставою для оформлення цього документа.
Зазвичай це закінчення терміну дії паспортного документа, зміна якихось персональних своїх власних даних, це ми саме говоримо, коли розлучення або одруження, це втрата або зіпсуття.
Лілія Квятковська говорить, на термінове виготовлення закордонного паспорта потрібно чекати 7 робочих днів, на звичайний – 20.
Стріляємо не кулями, а електромагнітними коливаннями, розповідає про свою роботу у війську астрофізикиня з Києва з позивним ТЕТ. Понад 10 років вона відпрацювала у столичному інституті космічних досліджень. Зараз військовослужбовиця 6-го окремого полку сил спеціальних операцій «Рейнджер». Займається ребами і рерами. Так, каже Суспільному, застосовує науку на практиці. З ТЕТ і службовим собакою Бером, якого наразі доглядає, познайомилась наша команда в День Збройних сил України.
Ця маска, вона, типу, щоб зглажувати стоять звуки, щоб вибухи, наприклад, йому були не сильно стресові. От. Крім того, вона ще, типу, куленепробивна має бути.
У ній службовий пес Бер шукає міни і ходить на штурм, розповідає військова з позивним ТЕТ.
Як та маска працює? Ладно, ось так. Ну, почекай, да? Почекай.
Вона доглядає за малінуа, поки його господар на завданні.
Ава. Норм? Оце я жалкувала, що він зі мною не був на підготовці базовій. Оце рили ті окопи, він же міг сам вирити.
ТЕТ – військовослужбовиця 6-го окремого полку сил спеціальних операцій «Рейнджер» і астрофізикиня. Працювала в столичному інституті космічних досліджень і волонтерила.
Спортсменка, <laughs> не комсомолка, але... На волонтерці викладаю дітям, у яких батьки воюють, діти переживають страшно. І я така, боже, ну, у людей діти, і вони їх позалишали. У мене дітей немає. Така, ну треба, ну можна, why not? Вот, тому і вирішила.
Наукові знання ТЕТ застосовує і на службі, займається радіоелектронною боротьбою і розвідкою.
Час кіберпанку, час, коли багато, якраз проблем багато із БПЛАшок. Та шахеди літають, FPV-шки літають і рублять наших хлопців. Скільки хлопців від всяких крил або таких квадрокоптерів FPV-шок загинуть. Це одне із найстрашніших. Тому РЕБ – це та зброя, яка може гарно вирубати. Хочеться поїхати туди, наприклад, виявити кілька пташок і сказати: репте їх, репте, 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 репте.
Вільного часу у військової майже немає. Коли є, ділиться, гуляє з собакою.
Любиш? Моя ти бубочка. Люблю гуляти. Бачите, як він радіє. Воно мені приносить радість теж. Він такий щасливий потім прибігає, ці лапи мити. А, все. Стільки щастя, обнімашки, ціловашки. Іди сюди. Іди сюди. Іди цьом.
Більше новин ви завжди можете знайти на нашому офіційному сайті «Суспільне Хмельницький», а також на сторінках у соцмережах. Побачимось!